Якщо ти хочеш бути почутий в сучасному світі, ти не можеш бути тихим. Пам'ятаю, як я виправляюся, оце виправляюся, у мене вже немає цих пальців. Що тут оперний співак взагалі робить? Да, ти, ну, з тобою все нормально, Бог точно є. Я, я от гарантую, бо ця історія, яка мене спасла, mood українця. Тобто, якщо ти народжуєшся в Україні, це в принципі level hardcore. Якщо ти це пройшов, ти вже в світі все можеш просто.
Всім привіт! Мене звати Катерина Черняк, і це мій чоловік Валерій Черняк.
Вітаю.
І ми сьогодні знімаємо наше перше інтерв'ю в українському ресторані в Лондоні Нантін. І у нас сьогодні в гостях Сергій Іванчук. І одразу до тебе декілька запитань.
Окей, поїхав.
Чи роблять гроші людину щасливішою?
А, дають більше можливостей для емоцій, не більше. Щасливим точно ні. 100%.
Яка найкраща країна для життя українців у 2025 році?
Пф, Важке питання. Краще України немає, але треба шукати. Мені здається, б, ми приречені мандрувати по всьому світу і шукати найкраще місце для нас. Може, хтось для себе щось знайде, але не факт.
Скільки часу можеш прожити без телефону?
Ні скільки. Ні скільки. Я не можу без телефону, там все там.
Якщо б тобі запропонували політичну кар'єру, ти б погодився?
Та мені постійно пропонують, але я відмовляюсь, тому що це, якщо по-нормальному, це ж покласти все життя на цю історію. І сім'ю, і, е, і мрії, і так далі. Це померти заради, заради народу. Поки що я не готов, мені хочеться, як я маю другий шанс на життя, пожити. Жити, хочеться пожити, да.